Нарцисів виховало оце совкове виховання. В чому проблема нарцисів, аб'юзерів і токсичних людей? Зараз це така популярна тема. Я вам розкажу, в чому їхня проблема і як не виховати дитину нарциса. Бо змінити ту людину, яка вже є нарцис, вам не вдасться. Вам вдасться якби ніби заліковувати це за рахунок свого ресурсу. Якщо ви хочете бути жертвою, жертвувати собою, то ок. Дивіться, нарцисів виховало оце совкове виховання. Це недостача любові. Тобто, я тобі даю любов, я знаю, як тебе любити. Я тебе буду любити, от там тобі куплю речі, чи там це зроблю, там приготую їсти. А то, як ти хочеш, щоб тебе любили, обійняти, десь сказати слово, підтримати. Ні, я тебе буду гнобити, в тебе щось не вийшло, я тебе ще буду більше. Я зараз все утрірую, ви розумієте, що це на натягнутих нотах. Отаке е, виховання виховало нарцисів, тому їх зараз так більше. Може, раніше вони теж були, я не знаю, раніше не жила. Але щоб зараз не виховати нове покоління нарцисів, треба дитині просто давати любов. Нарциси – це люди, які мають пусту чашу, в них там нема любові. Відповідно, вони пусті, як люблять говорити, нарциси люблять ресурс. Їм треба наповнювати, їм треба підливати чуть-чуть любові, тому що в дитинстві їм ту чашу не наповнили, вона пуста. Коли вона пуста, людина стає токсична, зла, агресивна і так далі. І вона всіма е, способами хоче отримати від вас емоцію, так як діти часто люблять. Ну, але дітям це можна, бо в діти йде таке формування особистості. Їм все одно емоція, чи ви будете їм давати увагу, чи ви будете давати їм позитивну емоцію, чи негативну емоцію. Навіть якщо ви будете на них кричати, бо вони вас достануть, зроблять якусь фігню, ніби якби пакостять. Це для емоцій, це в холодних мам так переважно буває, або відсторонених. Відповідно, нарцис чи аб'юзер – це подавлені люди, яких просто не дали цієї не то що любові, з них вижимали все, і вони просто тому пусті. Це просто такою простою мовою вам пояснюю. І якщо ви хочете завжди бути наповнювати нарциса за рахунок себе, ви можете все життя прожити нарцисом так зробити. Наскільки вас вистачить, це вже ваше питання, да, ваше до вас. Але це саме просте е, твердження нарциса, і тут навіть більше йде відео про те, як не виховати нарциса, чи нарци... ну, тобто, може бути, статі тут немає, та, як і чоловік, так і жінка, а не про те, як змінити тих, що є, бо як тих, що є, так не змінюють. І коли зараз часто дають поради, лиши, хай плаче, хай поплачеться, не можна йому потакати, бо потім виросте егоїстом. Ні, якраз якщо отак робити, слухати тих, хто виховував по тому совковому вихованні, то якраз таки є нарциси виросте. А зараз я вже бачу, що мамочки виховують по-іншому. Мене як психолога просто душа лікує через то. Це нове виховання, я вірю, що буде набагато менше таких людей. От вам інфа. Пишіть свої думки, що ви думаєте про це. Я не буду тему поглублятись, розбирати, я просто бачу дуже багато зараз на просторах тіктоку цього. Я як психолог вирішила просто розказати свою думку простими словами, щоб ви зрозуміли, без всяких заумних фраз і там всяких штук до такого. Якщо є питання, пишіть.